Ну і так ось ми вирішили е, назбирати ожини. Ну, це ще не зовсім ожина, це помість малини з ожинами. Схрещена. І от ці штуки дуже солодкі. Аромат, ароматні вони. Із них дуже вкусні вареники виходять, смачні. Ось така ягода. Ось видно, не, не червона, а вони чорні мають бути. От вона почала дозрівати. Ну і ми збираємо, будемо робити вареники з цими ягодами. Це набагато смачніше, ніж з вишнею вареники. Ну і поки гуляємо, от грибочок знайшли, красноголовець. Хоча гриби вже не збираємо, ми їх так наїлися, що вже не лізуть. Ось так вони ростуть кущами, як малина, тільки дуже колючі. Ну, буде, будуть варенички. Ну ось тепер результат. Дівчата забацали варенички з картоплею і варенички з ожинами, политі згущеним молоком. Ну це все дуже чудово. Ось так щось воно виглядає. Ось трошки прогулялися по лісі. Ось такі грибочки. Красноголовці. Ну, от ще один гарний такий. Ну і зараз у відрі покажу, що я там ще знайшов. Ну ось, збираємо. В принципі, вийшли так погуляти трошки. Ну от іще знімаю. От такі грибочки, от розмір. Моя рука. От. Ну є тут у відрі. Таня білий знайшла гриб. Ось такий. Щось буде трошки. Ну ось іще один красавчик. Білий гриб. Ось так. Розмір його, от є запальничка. От, щоб можна було е, розмір побачити його. Красавчик. Ну ось вирішили ми трошки прогулятися, піти ожин позбирати додому. І зайшли в ліс, і ось це вже другий такий грибочок. Ну, зараз спробую зірвати його.
О! Ось красавчик, красавчик такий. Це вже другий, один от у відрі. І ось ще один. Щось його тут погризло трохи. Ну, зараз підчистимо і будемо дивитися. Ну, ось так ми прогулюємося потрошки. Така краса кругом. Наша Україна неймовірна. Ну ось і закінчилась наша відпустка. Все чудово. Автомобільчики наші працюють. Нічого більше не виходило з ладу, все добре. двадцять два дні ми відкатали, намотали десь п'ятсот кілометрів плюс-мінус. Все чудово. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі. Ще будуть якісь відюшки. Ось. І що тут ще? Ну, звірей, звірів дуже багато у лісі. Тобто ми шукали, є цікава інформація для біологів. Ми шукали диких котів у лісі. Тут вони були поміченими е, трьома людьми різними. Ми шукали, ми не знайшли. Ну, так вийшло. Але все, все рівно ми відпочили. Все чудово, все добре. От. Ще зустрінемось. Кому цікаво, дивіться далі. Слідкуйте, що буде.